Починаємо нашу післяматчеву прес-конференцію. Зараз даємо слово головному тренеру «Оболоні» Олександру Антоненку. Пане Олександр, вітаємо з перемогою. Ваш підсумок сьогоднішнього матчу.
Підсумок такий: виграли. Це найголовніше для нас. В даній ситуації це нам найголовніше.
Прошу питання.
Пане Олександре, загалом, як складалася ця гра, ми бачили, що три голи в матчі всі зі стандартів. Наскільки це відіграло свою роль? Чому в другому таймі, можливо, суперник більш активно почав грати, сказувався рахунок?
Можливо, ми в роздягальні розмовляли з хлопцями, і вони самі казали, що ми не збирались грати на утримання, але треба надати позитивні відгуки з команді суперника. Вони нас трошки затисли, і десь до хвилини 60-ї нам було трошки тяжкувато.
Наскільки була необхідною ця от пауза, вимушена, яка сталася, але наскільки вам вдалося зарядити команду, тому що одразу після цього мали моменти, забили гол. Що ви сказали от в цей період хлопцям?
Ми перебудувались одразу після двох замін. Ми спробували зіграти вище. У нас трошки не вийшло, і коли почалась тривога, після тривоги ми перебудувались 4-5-4-1. Просто закрили. Ми бачили, що Рух почав з напівфлангів м'яч більше доставляти в штрафну площадку, і ми поставили крайніх півзахисників, які почали це нівелювати.
Візит у Львів і перемога. Як ви оціните сьогоднішню гру загалом? Чи здивував вас суперник? Які у вас відчуття після другої поспіль перемоги?
Які відчуття? Ну, дякую хлопцям, відчуття, перемога. Проаналізуємо, потім будемо казати. Є дуже багато інформації, треба проаналізувати.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо, до побачення.